Вітаю всіх на каналі Малишка на спорті. І хоч цей канал розроблений для таких малишок, як я, але сьогодні підемо трішечки по хардкору і зробимо 18 різних вправ для вашого міцного пресу. Ця вправа буде по 20 повторів, 3 підходи. Якщо вам важко виконувати ці вправи, ви можете зупинятися і продовжувати, коли вам стане легше або зручніше. Ви можете пропускати вправи і в цей момент відпочиваючи, в наступному підході їх наздогнати. Ви можете зробити так, як вам буде зручно, так, як вам буде максимально комфортно, і щоб ви відчули після кінця тренування, що ви задоволені своєю роботою, що ви задоволені своїм тренуванням. Обов'язково не забудьте взяти з собою воду і при першій необхідності обов'язково пийте. Це дуже важливо для вашого організму і особливо, коли ви займаєтеся спортом. Я безмежно пишаюся тими, хто вже дивиться цей ролик, а особливо тими, хто дійде до кінця разом зі мною. Погнали!
Малишка на спорті зразу важкі вправи. Дурдом.
Спочатку буде демонстрація вправи, яку ми будемо виконувати, а потім 20 повторів, які ми робимо разом. Let's do it! Лежачи на спині, тримаючи ноги зігнуті в колінах, робимо невеликі поштовхи вперед, напружуючи прес, не напружуючи шию, допомагаємо собі руками. 7, 8, дихаємо спокійно, 9, 10, 11, 12, 13, 14, не піднімаємось повністю, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Їдемо далі. Тягнемося руками до щиколоток, не відриваючи поперек від підлоги. Не перенавантажуємо шию, напружені тільки м'язи кору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прес напружений. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер! Молодці! Тепер, піднімаючи прямі ноги вверх, робимо невеликий поштовх, опускаючи, не доторкаємось до підлоги. У рівні, щоб відчувати максимальне напруження, але, звісно, не в попереку, а в пресі. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Дихаємо спокійно. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Не опускаємо ноги на підлогу. 17, 18, 19, 20. Далі ліктем тягнемось до протилежного коліна і ногою, яку випрямляємо, не доторкаємось до підлоги. Готові? Поїхали! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прес тримаємо напружений. 12, 13, 14, 15. Не перенавантажуємо шию. 17, 18, 19, 20. Супер, супер, супер. Всі молодці. Далі тримаємо ноги витягнуті рівно над підлогою на висоті приблизно 30-40 см, або як вам зручно, там, де ви відчуваєте найбільше навантаження, але при цьому у вас не болить поперек. Можете підкласти руки під таз, так буде зручніше, можливо, навіть покласти подушку. Дихаємо спокійно. Можливо, комусь буде зручніше підняти голову з підлоги та дивитися на ноги. Тоді навантаження з попереку також трішки знімається. Тримаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Ти можеш більше, ніж думаєш. Не забувайте пити воду, якщо вам хочеться. І далі робимо вправу, яка називається жук. Відводимо протилежні руки ногу, випрямляючи їх горизонтально. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Спочатку може здатися, що дуже важко розібратися, яку ногу чи руку опускати, і опускаються з однакової сторони або піднімаються не в ту сторону, але не хвилюйтеся, трошки практики і у вас все вийде.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Продовжуємо і стаємо в планку, але не звичайно, а робимо рухи вперед-назад, тримаючи при цьому тіло рівним, прес в напруженні, плечі опускаємо від шиї, шию не втягуємо в плечі, робимо рухи вперед-назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Це було просто супер. Продовжуємо з вже майже знайомою вправою, тільки тепер ноги у нас стоять на підлозі, зігнуті. Тягнемось протилежним ліктем до протилежного коліна і міняємо сторону. Трошки подихали. Хто хоче, попив водички. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прес тримаємо напружений, намагаємось тягнутися за коліно, а не до нього. Дихаємо спокійно. Поперек притиснутий до підлоги і продовжуємо. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Уф, яка спека! Але ми продовжуємо. Лежачи на спині, притиснувши поперек до підлоги, робимо ножиці, по можливості не торкаючись ногами підлоги. Приготувались? Починаємо. 1, 2, 3, 4. Не забуваємо дихати. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Прес напружений, все тіло напружене. 16, 17, 18, 19, 20. Просто прекрасно. Половина шляху вже пройдено, а ми продовжуємо роботу із планки на прямих руках. Ми піднімаємо таз вверх саме за допомогою м'язів пресу і опускаємо, звісно, також. У кого нема таза, візьміть кастрюлю. Робимо цю вправу повільно, нікуди не поспішаючи.
Відчуваючи м'язи пресу, ноги та руки тримаючи на ширині плечей для кращої рівноваги. Не забуваємо дихати і ніби перекочуємось повільно, відчуваючи кожен рух. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Коли повертаємось в положення планки, не прогинаємось дуже сильно вниз, щоб не болів поперек. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І ми продовжуємо, стаємо в положення стільчика, намагаємось тримати пряму лінію між плечима та колінами і заводимо зігнуту ногу до грудей. Не забуваємо при цьому тримати напружений прес і починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не забуваємо дихати. 7, 8, 9, 10. Тримаємо рівну лінію. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і останній раз 20. Молодці. Продовжуємо. Лягаємо, будемо відпочивати. Лежачи на спині, заводимо прямі ноги максимально вверх. При цьому покладіть руки на пояс, щоб відчувати напруження в м'язах. Готові? 1, 2, 3, 4, 5. Головне тримати ногу рівною, не обов'язково піднімати її дуже високо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 3, 2, 1. Закінчили відпочивати, переходимо до наступної вправи. Впевнена, що всім відома вправа, яка називається скалолаз. Тож, стоячи в планці, ми заводимо коліно до грудей, намагаючись дістати ногою протилежну руку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Хто молодці? Ми молодці! Продовжуємо. Лягаємо на спину та піднімаємо таз на рівну лінію між плечима та колінами. При цьому напруження ми переносимо з сідниць на м'язи пресу. Зверху на секунду затримуємось, знизу не лягаємо повністю на підлогу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і останній раз 20. Всі ми знаємо базову вправу, як качати прес, але зараз ми будемо робити різкий рух вперед, допомагаючи собі руками, а назад повільно опускаємось, контролюючи напруження в м'язах. Тобто більший акцент ми робимо на тому, коли опускаємось назад. 1, 2, 3, 4, 5. В положенні сидячи намагайтесь тримати спину рівною. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ще 5 разочків. 5, 4, 3, 2, 1. Завершення підемо по класиці. Стоїмо в планці, тримаємо прес напружений, плечі відведені від шиї, намагаємось тримати рівну лінію. Не забуваємо дихати і розпочинаємо. Далі переходимо в бокову планку, намагаючись тримати плече прямо над ліктем. Міняємо на другу сторону.
Я вітаю всіх, хто дійшов до останньої вправи. І зараз я пропоную трішечки розімнутися, тобто зробити заминку після вправ.
Якщо тобі сподобалось та було корисне це відео, підписуйся на канал, став вподобайку та пиши, що ще тобі хотілося би побачити. А тепер до заминки.
Якщо вам було важко, то не думайте, що ви такі одні. Ви бачите, я також вся мокра. Для кращого результату, звісно, потрібно зробити 2 або 3 підходи. Але якщо у вас немає сил продовжувати далі, то ви можете зупинитися і спробувати ще раз наступного дня. Не обов'язково робити багато підходів. Головне, щоб ви були мотивовані зробити щось для себе, зробити якийсь маленький крок, зробити його кожного дня, зовсім потрошечку. Але цього буде вже достатньо, щоб у вас формувалася дисципліна і були якісь поступовні маленькі кроки до вашого великого результату. Всім дякую!